Вітаю вас, прекрасні, і запрошую вас на таропрогноз на липень місяць для кожного знаку зодіаку. Задля того, щоб бути більш орієнтовним, що взагалі відбувається у нас з вами в астрологічному сенсі, я вас запрошую спочатку передивитися на літнє сонцестояння. Я зробила окремий запис. А зараз це буде на цілий місяць, липень дві тисячі двадцять п'ятого року, щоб ви зрозуміли, що далі у кожного, що там буде відбуватися. Тому приєднуйтесь, підписуйтесь, будь ласка, приходьте на особисті консультації, на будь-які. Я обожнюю в три де форматі, тобто ви приходите і я роблю вам розклад, дивлюсь вашу натальну карту, і що у вас там відбувається, де у вас літнє сонцестояння, де у вас е, Юпітер перейшов в е, Рак, і де у вас Овен, тому що там Сатурн перейшов разом з Нептуном, і це, знаєте, така а, послідовність, структурність, виваженість повинна бути. Але про мрії, це дивно звучить, але ну ось так. І квадратура у нас з Сонцем буде всередині, в кінці червня, тому розгортатися всі події будуть дуже цікаво і ретельно вже в липні місяці. Ну і я обов'язково запишу вам потім а, на молодик місяць прогноз. І зараз, будь ласка, приєднуйтесь, підписуйтесь, пропонуйте своїм рідним і близьким. Давайте, будь ласка, мені зворотній зв'язок задля того, щоб я розуміла, наскільки я тут для вас корисна і а, що у вас відбувається в житті. Добре? Починаємо. Раки, ваш таропрогноз на липень місяць. Але спочатку я вас хочу привітати з вашим днем народження. Ви прекрасні, ви домашні, ви теплі, ви емоційні, ви добрі, знаєте, такі ем, про дім, про сімейність, про родину. І завдяки вам, оцим всім якостям, ми усі е, знаки навколо вас, ми вчимося у вас такими бути. І дякую вам, вам за те, що ви в нас є і ділитеся. Це ваш час, ваші дні народження настають. Я вас вітаю з цим. Живіть довго і щасливо. Дбайте про себе, про свою родину. Приходьте на астроконсультацію, замовляйте для себе натальну карту, астрологічну карту на рік з дня народження до дня народження. Це солярна карта. Тому, будь ласка, звертайтесь. І зараз для вас таропрогноз на липень місяць.
Вау! Ну це, бачите, ну, ну як це? Ну це ж красива карта, це ж дійсно така, знаєте, карта самозадоволення, карта самодостатньості, це імператриця. Ось так виглядає жінка, яка задоволена своїм життям. Здебільшого в мене більш жінки дивляться, тому я вас вітаю, дівчата, ви будете задоволені, будете пишатися собою, тим, як ви виглядаєте, прикрашати себе, свій світ навколо, свою оселю. Хтось е, дізнається, що завагітнів, хтось народить, е, або ви, або хтось у вас у роду. Ну, тобто, е, прикрашайте себе і е, свій світ, творіть, відтворюйте щось, якісь проєкти. Ну, тобто, давайте дивитися далі, що у вас там буде відбуватися. Ну, свято буде відбуватися. Свято наближається. Раки – це трійка чаш, і, а, або це три подружки у вас, знаєте, ви втрьох щось придумаєте, якийсь проєкт. Або це, ну, фотосесія, наприклад, ну, щось таке веселе, дівоче, таке, знаєте, з почуттями, з барвами, барвами, з танцями, ну, тобто, щось таке творче, приємне, душевне. Ось таке буде у вас свято відбуватися. Наступна колода. Ще одну карту загубила з цієї колоди. Сонце, старший аркан. Дуже красива карта. Подивіться, ну це дійсно карта дня народження, щоб ви розуміли. Якби ви мене запитали, Таня, як виглядає день народження в картах Таро? Ось так. Це дев'ятнадцятий старший аркан Таро, Сонце. Тобто народжується ваш соляр, ваше сонце. Ви явилися на світ. Ви народилися. Тому ось так вас Всесвіт вітає і вам дає підтвердження тому, що у вас дійсно дні народження будуть. І вас вітають, і зустрічають, і вам раді, раки. А це карта задоволення, це народження дійсно вас, ваших ідей, проєктів. Ви відчуєте, знаєте, сповнені будете і сил, і енергії, і пишатися будете собою, і будете зірками. Ну, знаєте, як на день народження. Ну, кожен же ж відчуває себе зіркою. У центрі уваги, поваги до вас, ви цінні, ви важливі, і вас будуть вітати. Ось ця карта якраз і говорить нам про це. Наступна карта.
Знов старший аркан, колесо фортуни. Доленосна карта і карта вдачі. І коли вона випадає, саме колесо фортуни, завжди я раджу звертатися до астропсихолога, тому що ви можете щось собі допомогти якимось чином, заглянувши в свою натальну карту, ви можете вбудуватися в свій особистий потік. Карта, на то вона і карта, щоб розумітися, куди вам рухатися далі по життю, які плани у вас е, на життя і всесвіта на вас, планети, вони ж впливають і вони повертають людину туди, куди, задля чого вони її сюди явили, народили на світ. Тому е, раджу, звертайтесь на астрологічну консультацію. Також велика вдача, тобто е, купуйте якісь квитки, вигравайте десь, де будуть конкурси, приймайте участь, ви можете щось дуже гарне виграти собі. Ну і доленосна подія якась, вона повинна бути статися з вами. Тобто час настав їй статися. Ви е, зрозумієте, про що йде мова, коли це станеться. Дивимося далі. Можливо, далі будуть вам якісь підказки. Знов сонце, подивіться. <gasps> Дивовижно, можливо, хтось народиться, а може навіть близнюки. Цікаво, двійнята, знаєте, а може вдвох хтось, ви зустрінете людину, у якій день народження в той день, як у вас. Ну, це ж щось неймовірне. Дві карти сонця, ну це, знаєте, вас можуть запросити на день народження, ви можете запросити, або ви відмічаєте два дні поспіль, спочатку з родиною, а потім з, наприклад, колегами на роботі. Ну, це також може бути. Або з друзями. Красиво. А, а також ви можете ось так, подивіться, вона навіть виглядає так, як я, так, як я ось тут сиджу, так? Тобто це може бути в саду, на природі, ви оточені серед дітей. Дуже красива світла карта. Щастя карта. Будьте щасливі, раки. В липні і взагалі по життю. Наступна карта. Карта мир. Знов старший аркан. Слухайте, ну це ж просто дивовижно, як це виглядає. Подивіться. Карта мир говорить про те, що якийсь етап життя у вас завершується. Щось зациклюється, знаєте, отак хоп, і а, коло замкнулося, закрилося. Тобто ви все зробили, що могли в тому, що там завершується. І повірте, ви зробили усе якнайкраще. Саме ви зробили усе якнайкраще. Тому просто усміхніться, скажіть, все вже добре, а далі буде ще краще. Тобто щось нове почнеться, новий етап життя в вашому житті. І це дивовижно красиво. двадцять перший аркан – це Карта світла, карта миру. Ви будете з собою в мирі, в гармонії. Ви можете подорожувати світом, поїхати за кордон. Ви можете попіклуватись про себе, подбати про своє здоров'я, тобто поїхати відпочивати десь, де спа-процедури, знаєте, якісь медикаментозні процедури. Ну, тобто подбати про своє здоров'я, про себе. Наступна колода, давайте дивитися. Дуже яскравий місяць, липень. Вау, знов старший аркан, і це колісниця. Слухайте, це просто якась краса. Липень – це точно ваш місяць, і ви на коні, на двох конях. <laughs> Це карта переможця. Ви стрімко рухаєтесь по життю, у справах, в стосунках, в будь-чому. Ви впевнені в собі, у вас все виходить якнайкраще, ви пишаєтесь собою, вас вітають, вас шанують. Ну, тобто, усе прекрасно, феєрично, на льоту, стрімко. Швидко рухаєтесь по життю і знаєте куди, в якому напрямку. Можливо, ви дійсно сходите до астропсихолога і щось таке, знаєте, інсайт, озаріння. Раджу. Так, а ось тут захочеться, знаєте, ну, після таких от е, дуже багато таких енергій, старших арканів, е, здебільшого, ну, ви що, тут сім старших арканів, а я всього витягнула дев'ять карт. Це дуже багато, це дуже е, потужні події будуть в вашому житті і доленосні, щось таке, якась така сила неймовірна буде в вас і навколо вас. Це карта вже захочеться побути на самоті, побути і все ж таки е, відповісти собі на оті питання. Добре, я взяв такий е, старт, я так добре або взяла, так і так стрімко йду, але чи туди я йду? От треба оцими питаннями, як оцим ліхтариком, підсвітити собі е, на своє життя. Чи туди я йду, чи того я дійсно прагну, а з ким я йду, а чого я хочу, а чого я встаю з кроваті, чим я хочу займатися, що мене спонукає розвиватися, що мені цікаво. Ось ці питання дуже важливо час від часу собі задавати. І у вас буде такий час в липні місяці, всередині десь, наприкінці, ви а, на самоті з собою, бо це відлюдник, хочеться піти від людей. А також ви, а, ну це може бути і відпочинок на самоті, а також ви будете потребувати увагу літніх людей, або ви від них захочете якоїсь такої, знаєте, щоб вони поділилися своїм досвідом, якоюсь такою мудрістю своєю, або вони вам допоможуть, або ви їм допоможете, знаєте, ну вони фізично вже не все можуть зробити і будуть е, потребувати вашої уваги, турботи. І таке може бути.
Наступна колода. Вау, знов старший аркан. І подивіться. Ось, знаєте, дуже важливо, от я побачила таку от енергію, літня людина, да? От гляньте, як тут логічно. Дуже важливо вчасно сказати усім своїм літнім а, батькам, бабусям, дідусям, дуже важливі слова оті любові, кохання, наскільки вони для нас цінні. Це для того, щоб не було пізно, знаєте, тому що тут карта смерть. Дійсно, це може бути і фізична смерть, хтось може піти, якщо це літня людина у вас, так? А може бути, час настав відпустити когось зі свого життя. Ви отримаєте тут якусь таку цінну пораду і а, зрозумієте, що мені треба щось відпустити, бо я такий взяв стрімкий старт, або взяла, так, і мені треба щось відпустити, щоб бути легшою, щоб бути дійсною, собою, справжньою, щось трансформувати, ну якісь будуть ретельні зміни, щось треба буде відпустити. Зараз дивимось. Все добре. Усе буде добре. Бачите, ви дійсно щось відпустите, але це завершить якусь дуже важливу подію, і вона буде стосуватися родини. Ну, ви ж родинний знак раки. Тому задля вашої сім'ї, вашої родини це буде на найкраще. Навіть якщо піде якась а, ваша близька літня а, людина, так? Ми всі народжуємося і колись помремо, просто кожний в свій час. І треба про це знати. І дуже важливо на цій землі, коли ми можемо говорити, дбати один про одного, усе сказати важливе, щоб не було недосказаності, знаєте. І тоді будете ви задоволені, і ви від-, ви відпустите з пошаною, з повагою, з любов'ю ту людину, і будете дякувати, що саме вона або він були вашими рідними людьми, були, є і будуть назавжди в вашому серці, в вашій генетиці, в ваших дітях. Тому, коли прийде ось це, ось ця мудрість, ви зрозумієте, що, ну, а, я ще тут. Я дуже важлива для своєї родини, для своїх дітей. Рухаємося далі, живемо і а, працюємо задля щастя свого На благо усіх живих істот, а в першу чергу для своєї родини, своїх близьких, своїх дітей. Подивіться, ця карта родини, буде свято, буде щось дуже важливо. І це, знаєте, якась кульмінація. Це може бути і свадьба, ну, тобто весілля, вибачте, і хрестини, і ем, комусь зроблять пропозицію руки та серця, народження дитини, це день народження знов, запрошення на свято. Дуже красива світла карта. І остання колода на цьому місяці липні для вас. Раки. Від вітра ховаю колоди, щоб не розлетілися по саду. Вау, ну слухайте, раки, я не пам'ятаю, щоб я такий розклад, а, тобто таро-прогноз робила до цього місяця будь-кому. Ну чесно, ну от я точно тепер розумію, які, оце не просто слова, це підтвердження, дивіться, а, Всесвіту. А карти – це мова Всесвіту. Карти Таро – це просто символи, які ми, тарологи, навчені зчитувати. Це символи, це мова Всесвіту, це знаки, які ми бачимо навколо. І от подивіться, ця карта – це туз пентаклів. Ви благословені Богом на будь-що в вашому житті. От як це красиво, подивіться, щось завершується, десятка чаш, і щось одразу починається. Щось таке нове народжується, якась нова ідея. Дитина в роду народиться, хтось дізнається, що завагітнів. Гроші знайдуться на якийсь, на будь-який проєкт в вашому житті. Ну, тобто, це матеріалізація будь-якої ідеї. Навколо вас будуть і люди, які вам допоможуть це на, на, почати, і гроші вам можуть інвестувати в вас. Тому, ну, це благословіння. Однозначно. Дуже щаслива, що я вам витягнула цю карту. Вау! Ну, слухайте, одна краще другої. От якби мене <laughs> спитали, Таня, от якби ти могла е, привітати раків, от що б ти витягнула? От саме це я і витягнула. Ну, як це красиво, слухайте, це нереально красиво. Але це реально, подивіться, це карта мага. От наприкінці липня ви точно зрозумієте, що ви все зробили правильно. Ви все робите правильно кожного дня. Ви тут впевнені в собі, ви дорослі, ви берете за себе відповідальність, за своє життя, за те, ну, що для вас важливо і цінне.
У вас все є задля того, щоб втілити в своєму житті усе, що завгодно, що вашій душі захочеться, тому що ви маги, волшебники, розумієте? Ви маги. І ви, у вас все для цього є, і досвід, і гроші, і люди цінні навколо, і ви маєте досвід. Усе у вас є, і все вийде, як найкраще для вас. Ви можете звертатися до, до таких людей. Я вважаюся магом, будь ласка, звертайтеся за допомогою, якщо потрібно буде. Ну, супер. Просто, знаєте, мурахи бігають як коні, можна <laughs> сказати. Це дуже красивий розклад. Я дуже пишаюся тим, що мені вдалося саме для вас витягнути на ваш день народження, на такий красивий, в такому прекрасному домашньому місті. Дякую родині, з якою дружить багато років моя родина. І ось такий сад прекрасний, молодий, красивий, сімейний сад і біля дому яскраво. От ваші енергії абсолютно зараз всі розклади роблю, в рачій такій стихії. Тому вітаю, запрошую, підписуйтесь, пишіть в коментарях. І па-па, до наступного місяця. Приходьте.